Ось так звучала стародавня дохристиянська коляда нашого народу. Отож, слухаємо.
Коли не було з нащада світа, Дажбоже, тоді не було неба, ні землі, Дажбоже, а лише було синєє море, Дажбоже, а серед моря зелений явір, Дажбоже, на Явороньку три голубоньки, Дажбоже, три голубоньки радоньку радять, Дажбоже, радоньку радять, як світ сновати, Дажбоже. Та спустімося на дно до моря, Дажбоже, та дістанемо дрібного піску, Дажбоже, дрібний пісочок посіємо ми, Дажбоже, так нам станеться чорна землиця, Дажбоже, та дістанемо золотий камінь, Дажбоже, золотий камінь посіємо ми, Дажбоже, так нам станеться ясне небонько, Дажбоже, ясне небонько, світле сонечко, Дажбоже, світле сонечко, ясен місячик, Дажбоже, ясен місячик, рання зірниця, Дажбоже, рання зірниця, дрібні зіроньки, Дажбоже, ясен місячик, рання зірниця, Дажбоже, рання зірниця, дрібні зіроньки, Дажбоже, ясен місячик, рання зірниця, Дажбоже, рання зірниця, дрібні зіроньки, Дажбоже, ясен місячик, рання зірниця, Дажбоже, рання зірниця, дрібні зіроньки, Дажбоже, ясен місячик, рання зірниця, Дажбоже, Рання Зірниця, дрібні зіроньки, Дажбоже, ясен Місячик, рання Зірниця, Дажбоже, та дістанемо золотий камінь, Дажбоже, золотий камінь посіємо ми, Дажбоже.